Категорично вітаю, шановні колеги, друзі. одинадцятого жовтня вітаю вас з Всесвітнім днем боротьби з ожирінням. Ожиріння як прояв і як фактор є одним з наріжних каменів як в медичній науці, так і у медичній практиці, освіті, розбудові системи надання медичних послуг, зокрема в медичних бізнесах. І ми з колегами опікуємося цим питанням вже десятки років. Бажаю вам всім здоров'я, контролю над обміном речовин і, будь ласка, з усіх питань, які е, у вас виникають щодо обміну речовин, ожиріння, будь ласка, звертайтеся як на науковому рівні, так і на рівні бізнесу, чи освіти, чи е, медичної практики, чи, власне, розбудови власного здоров'я, чи здоров'я ваших близьких. Щасти вам, бувайте!